Для стельової конструкції відводиться важлива роль, причому вона не менша, ніж у випадку зі стінами. Для визначення оптимального дизайну стелі в сучасних віталень кімнатах треба ознайомитися з основними їх різновидами, ключовими особливостями, матеріалами та іншими факторами. Види стель в залі. Кожен власник будинку або квартири має можливість встановити таку стелю у вітальні, як натяжна, підвісний, багаторівневий. Розглянемо кожну різновид окремо. Натяжні стелі. За практичним, естетичним і екологічним якостям натяжна стеля є найкращим варіантом. Пластичність матеріалу сприяє отриманню бездоганної поверхні. Вінілові покриття, використовувані в якості плівкового облицювального матеріалу, можуть мати різноманітну текстуру і колір. Поверхня, в свою чергу, розділяється на кілька категорій: глянцеву, дзеркальну, матову, бархатисту і так далі. З іншого боку, подібний стелю з великою площею практично завжди має шви, які потребують обробки. Натяжні стелі, виготовлені з поліестеру або тканини, можна розтягнути на досить велику площу. Така продукція виготовляється без швів, при цьому вона характеризується обмеженою кількістю колірних варіацій і має, як правило, тільки матову поверхню. Найчастіше продукція виготовлена в білому кольорі. Матеріал підтримує можливість фарбування екологічною фарбою на водоемульсійної основі. Для догляду досить час від часу протирати поверхню із застосуванням будь-яких миючих засобів. Завжди треба пам'ятати про те, що для подібної процедури не підійде звичайна щітка. В іншому випадку дизайн стелі в залі зіпсується великою кількістю подряпин, у гіршому випадку матеріал порветься. Одним з основних переваг такої конструкції є здатність затримувати воду, якщо сусіди, які проживають над вами, раптово зіткнуться з проблемою прориву труб, плівка не дозволить воді проникнути в ваше приміщення, витримують досить велику її кількість. Підвісні конструкції. Розробити дійсно унікальний дизайн стелі дозволяє гіпсокартонна підвісна стеля. Його застосування характеризується наступними перевагами: порівняно невелика вартість матеріалу дозволяє оформити його покупку практично всім замовникам. Гіпсокартон сприяє втіленню в реальність будь-якого зовнішнього вигляду стелі, отримуючи таким чином красиву конструкцію, що має гладку поверхню. Користуючись гіпсокартоном, ви маєте можливість встановити світлодіодне підсвічування, пару-трійку врізних світильників, люстри з різними габаритами і формами. Для монтажу матеріалу не треба обов'язково володіти профільними навичками. Користується спеціалізованим будівельним інструментом, що стоїть дуже багато.
Гіпсокартонна стеля в залі дає можливість повністю приховати проводку, комунікаційні системи, нерівності стелі та інші, інші дефекти. Гіпсокартон – додатковий елемент для підвищення теплоізоляційних властивостей приміщення. Щоб домогтися необхідного результату, досить встановити між стелею і листами утеплювач, який саме залежить від складності поставлених завдань. Багаторівневі конструкції. Багаторівнева стеля у вітальні є конструктивно складним рішенням, але при успішній його реалізації він буде виглядати найбільш красиво. З його допомогою можна кардинально змінити інтер'єр вітальні, надати їй пластику і додатковий обсяг. За допомогою багаторівневої стелі вигідно підкреслюються певні частини кімнати, даючи тим самим можливість розділити її на кілька зон або розставити індивідуальні акценти. Крім привабливості зовнішнього вигляду, така конструкція стає дуже красивою і при поєднанні з стельовою конструкцією на кухні або спальні. Між кожною стороною кімнати забезпечується ефект невидимих стін, завдяки чому формується принципово інша атмосфера в різних частинах кімнати. За допомогою багаторівневої конструкції легко змінюється дизайн стелі, вітальні вносяться кардинальні зміни в геометрію вітальні, у міру необхідності ховаються нерівності як стелі, так і стін. З його допомогою значно простіше позбутися від недоліків планування. За допомогою багаторівневого стелі з'являється можливість поекспериментувати з різними фактурами, квітами і геометрією. Цьому сприяє велика кількість площин і рівнів. Матеріали для обробки стель. Створюючи дизайн стелі вітальні, можна скористатися різними видами матеріалів для обробки. До найбільш популярних відносяться наступні: штукатурка – найбільш популярна і перша різновид матеріалу для обробки стель, використовувана ще з давніх часів. Способи використання суміші дуже варіативні, в залежності від якості необхідного результату. З іншого боку, він виходить хоч і непоганим, але досить простим і нудним, а з огляду на сучасні тенденції, за допомогою яких розробляється стеля у вітальні, дизайн обробки штукатуркою вже навряд чи когось влаштує. Для додання привабливості і яскравого виду стельової конструкції необхідно додатково пофарбувати штукатурку. Відповідно, власнику будинку доведеться витратити більше часу і грошових коштів на проведення ремонтних робіт. Гіпсокартон. В області ремонту і будівництва гіпсокартон є одним з найбільш популярних видів матеріалів, незалежно від того, чи застосовуються альтернативні матеріали в процесі обробки стелі. Тільки гіпсокартон виступає в якості невід'ємного елемента дизайнера. Стеля у вітальні, створений з його допомогою, виходить недорогим, але при цьому дуже красивим. Матеріал підтримує можливість створення будь-яких дизайнерських форм.
Панелі з МДФ досі є дуже популярними, та й сам матеріал характеризується наявністю ряду переваг. Ламінованої панелі можна надати будь-яку фактуру і колір, вона не страждає від невеликих ударів і впливу вологи. Стеля у вітальні, дизайн якого розроблений із застосуванням МДФ, легко монтується, та й при мінімальному догляді він здатний прослужити протягом тривалого періоду часу. З іншого боку, продукція відноситься до категорії бюджетних матеріалів, тому від ламінованих панелей не варто очікувати чогось великого, вони не можуть ідеально вписатися скрізь. Тканини і плівки. Представлені матеріали застосовуються виключно в натяжних стелях. З їх допомогою з'являється можливість надавати поверхні різну форму. Позитивний результат також досягається і за рахунок еластичності тканин, різноманітність колірних рішень, наявність великої кількості матових і глянцевих фактур. Друк зображень в будь-якому дозволі дизайн стелі у вітальні стане вашою візитною карткою. Проте, незважаючи на велику кількість переваг, конструкції чутливі до гострих предметів і механічного впливу, перепадів температур, від яких плівка може змінювати фізичні характеристики. Колірні рішення. Може здатися, що в силу широкого асортименту різнокольорових матеріалів і фарб зробити остаточний вибір буде дуже просто. Насправді, все не так. Вченими давно доведено, що колір стелі у вітальні здатний впливати на людей на психологічному та емоційному рівні. Відповідно, фінальний підбір треба вести відповідно до функціональним призначенням в цілому. У вітальні людям доводиться витрачати багато часу, тому найбільш оптимальним варіантом стане вибір на користь спокійних і ясних кольорів або теплих, але з мінімальною або середньою насиченістю. Наприклад, золотистий, жовто-зелений, сіро-зелений і так далі. Крім того, відтінок і яскравість можуть залежати від величини джерела денного світла, що проникає в приміщення. Якщо у вашому будинку стеля у вітальні поєднується з кухонною конструкцією, слід зупинити вибір на насичених і яскравих кольорах, включаючи жовтий, помаранчевий, зелений і так далі. З їх допомогою кухня стане максимально барвистою, у кожного її відвідувача з'явиться бажання щось перекусити. Природно, в такій обстановці завжди піднімається настрій. Особливості освітлення. Сучасні модні тенденції передбачають установку в вітальні точкових компактних світильників або плоских люстр. У приміщенні непогано буде виглядати компактна настільна лампа або торшер. Проте, незалежно від стилю інтер'єру, систему освітлення необхідно підбирати відповідно до ряду вимог. Для великих площ потрібне обов'язкове підсвічування периметра або робочої зони. Завдання вирішує використання точкових світильників. Практично завжди встановлюється система центрального освітлення. Якщо вітальня складається з двох і більше зон, логічно відокремлених між собою, Центральне освітлення треба облаштувати у кожної окремо, перебираючи варіанти стель у вітальні. Завжди треба пам'ятати про те, що освітлення продумується в залежності від функціональності приміщення, його форми, габаритів вільного простору і так далі. Сучасна мода активно популяризує концепції моделей з мінімалістичними і футуристичними особливостями. Дуже добре виглядає композиція з металевими і текстильними елементами. Незвичайні стелі у вітальні. До незвичайних стель можна віднести багаторівневі варіанти, де використовуються більше три рівнів. Найчастіше вони встановлюються в приміщеннях з дуже великою висотою поверху. Останнім часом активну популярність набирають натяжні моделі, що імітують зоряне небо. У конструкції полотна передбачається велика кількість світлодіодних елементів, що імітують зірки. Таке рішення припаде до душі не тільки дорослим, а й дітям. Нижче можна ознайомитися з підбіркою фотографій, де проілюстровані реальні проекти. Проектуючи дизайн стелі у вітальні, грамотно підбирайте тип конструкції, звертайте увагу на подальші можливості обробки, не використовуйте кислотні кольори і відтінки, вони здатні негативно впливати на настрій. Краще віддавайте перевагу оригінальному дизайну з правильною розстановкою елементів освітлення. Для отримання додаткової інформації рекомендуємо переглянути відео нижче.